Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти дуже цікаву історію про те, як життя нам дарує різні сюрпризи. Перед війною я була затверджена на роль, на роль бабусі. І один знімальний день у мене був
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наша локація тоді знаходилася на Набережно-Рибальській три у павільйоні для святкових подій. Ось як виглядала на початку приймальня ловця.
Але почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення, і коли в перший день я з сусідами, з собакою, з чоловіком ми виїжджали за межі Києва, бо була дуже велика паніка, я повторювала, як папуга, одну ту саму фразу. Ну ми ж за кілька днів повернемося, бо у мене через кілька днів зйомка. <laughs> Десь місяць тому мені подзвонили, написали, чи я в Києві, чи я готова далі продовжувати зйомки в цьому серіалі, чи не сильно я змінилася, чи можна мене знову запросити на цю роль, або, можливо, я зовсім помінялася, чи, можливо, за кордоном знаходжуся. Я сказала, що я в Києві, що я працюю в театрі, продовжую працювати, все, скинула свої фотографії. І от зараз я мандрую по Подолу на те місце, де буде відбуватися зйомка. Це дуже цікавий досвід. Єдине, що можу вам сказати, що тридцять сцен, якщо перед війною це було сім знімальних днів, то зараз все всунули в три знімальні дня. Тобто, ну, в середньому десять сцен в день і багато тексту. Тож ви розумієте, як це важко буде працювати мені, але у мене був час, я текст вивчила. Я, чесно кажучи, думала, що цей проєкт зупинився і що не може так статися, що я знову опинюся там. Але навіть та сцена, яку ми зняли, одна єдина.
Вона залишилася.
Наближаюся до того місця,
де проходитиме зйомка.
Трошки раніше приїхала, як завжди. Не люблю запізнюватися.
Бо золоте правило, як себе зарекомендуєш, так робота і піде, працює. І для мене було важливим знайти спільну мову з режисером, а над цією серією працював Олексій Даруга, і вперше зустрітися на знімальному майданчику з виконавцем головної ролі. Назара Лютого грає молодий, але досвідчений актор Сергій Кисіль. На щастя, команда професіоналів працювала злажено, чітко, тож, як на мене, перший день пройшов ідеально.
От і закінчився мій перший знімальний день. Закінчився він на три години раніше, ніж е- було задумано. А, ну, все тому, що текст був вивчений, я задоволена, всі мною задоволені. О, в цьому і є кайф нашої професії. Якщо ти відповідально ставишся до своєї професії, до того, ну, до своїх зобов'язань, то тоді дуже швидко все відбувається, гарно, якісно. Це пройшло дуже-дуже-дуже гарно. Я молодець.
Другий знімальний день почався біля Дарницького будинку культури. Поряд була невеличка квартира, у якій проходили зйомки.
Ось мій внучок, моє сонце, Максимчик в житті, а Данилко в кіно. Гарна така дитина, талановита. Потім всі будуть говорити, Боже, оце наша зірка йде. Ну, хоча він більше любить футбол.
Да.
<laughs> Він мені признався. <laughs> Ну, він дуже хороший, славний артист. Запам'ятайте його в обличчя.
А зараз ми з вами свідки того, як режисер Олексій Даруга працює з юним артистом. Пояснює, що і як треба зробити, щоб досягти необхідного результату. До речі, мені дуже сподобалася моя кіношна сім'я. Здавалося, що ми давно знайомі та й зовні схожі.
Извините, разрешите, пожалуйста.
А так ми знімали мою телефонну розмову з невісточкою, яку грала Аліна Карпенко, прямо на вулиці.
Почали.
О, привітики, Тамарочка Сергіївна! Гляньте, яка в нас тут краса. М? Як ваш сон, як здоров'я?
Було непогано, доки Данило не довів. Поклич Валеру.
Так він на гірках катається, що йому передати?
Дай мені поговорити з сином. Вчора ти казала, що він на пробіжці.
Ну і сьогодні він теж зайнятий. Що там Данька вже натворив, кажіть.
Не слухається. Щось зніма для якогось там тік-току. Розбив два лотка яєць.
Та не чіпайте його, ну хай дитина знімає, ну вік такий, за яйця я вам заплачу. Так, він... Менше хвилюйтеся, добре? Все, обіймаю.
Стоп.
Як ви зрозуміли, стосунки в нас за сюжетом не дуже хороші. У цій серії я грала яскраву жінку. В одній ролі багато образів, але в такому весільному я була вперше.
Розворот, розворот.
Куди ми йдемо?
Настя.
Настя, це ти!
Три дні пролетіли, залишивши приємний післясмак від плідної творчої роботи. Світлина з режисером Олексієм Даругою буде про це нагадувати. А я дуже рада, що я взяла участь у цьому проєкті під назвою «Ловець снів», який скоро з'явиться на наших екранах. Я думаю, глядачам сподобаються цікаві сюжети, а може вони й допоможуть комусь розшифрувати сни і вирішити свої проблеми. На цьому у мене все. Маю надію, вам було цікаво зазирнути за лаштунки кінокамери. Тож не соромтеся, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, давайте свій фідбек у коментарях. Па-па!